В міжнародній політиці є величезний розрив між тим, що лідери кажуть публічно, і тим, що роблять насправді. Зеленський вимагає справедливості та повернення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але за дверима бореться лише за те, щоб залишатися в грі. Його легітимність – це щит від майбутніх ризиків. Росія ж діє з позиції сили і хоче показати світу: ми не сприймаємо цей проєкт Заходу серйозно. Це сигнал не лише Києву, а всім пострадянським країнам. Хто йде проти Москви, втрачає легітимність. Трамп це розуміє, його зовнішня політика завжди про користь США. Україна – класичний зайвий обов'язок. Вибори тут ідеальний інструмент. Якщо Зеленський відмовиться, США скажуть: демократію не захистимо. Погодиться – ризикує перед Росією. Він у тупику, будь-який вибір має ризики. Його нові умови – це третій шлях, але такого шляху в міжнародній політиці не існує. Кожен день війни погіршує позиції України. Армія втрачає ресурси, інфраструктура руйнується, а західні суспільства втомлюються від витрат. Час працює на Росію. Путін може чекати, Зеленський – ні. Визнання легітимності – це його спроба прискорити процес. Москва не поспішатиме. Вони бачать сумніви Зеленського і розкол у США. Росія продовжуватиме тиск, поки Україна не буде змушена приймати будь-які умови без додаткових вимог. Держава – чорна скринька. Важливі дії, а не слова. Політика Зеленського стала фактором міжнародної безпеки. Його спроби диктувати умови створюють тріння у Західному альянсі. Розкол між США та Європою – стратегічна перемога Москви. Пропозиції через США показують: Україна не може самостійно захистити інтереси. США домовляються від свого імені. Якщо потрібно, визнаватимуть Зеленського нелегітимним. Світовий порядок на правилах руйнується. Ми повертаємося у світ дев'ятнадцятого століття. Долі народів вирішуються великими державами. Україна – перший великий приклад. Ті, хто цього не розуміють, приречені бути розчавлені колесами історії. Підписуйся, якщо хочеш розуміти, а не вірити.